Вівторок, 28 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Маг. Про що говорить карта? День має бути дуже рухливим. Він вимагатиме від нас активності. Зараз дуже багато в ваших руках. Можна буквально звернути гори, якщо буде потрібно. Але ретельно плануйте справи, розраховуйте свої ресурси. Запланувавши дуже багато, ви можете потрапити в пастку, енергії мага потягнуть вас виконати все. Можна просто перевтомитись і потім довго відновлюватися. Будьте відкриті новому, уважно дивіться на всі боки. Розглядайте всі пропозиції, не відмовляйтесь одразу. Девіз сьогоднішнього дня – за будь-який кіпіш, крім голодування. Творчий настрій допоможе вам зрушити з мертвої точки справи, ті, що застрягли. Друга карта – трійка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні на перший план виходять взаємини. А фінансово-побутові питання будуть менш важливими. Ми, як ніколи, потребуємо підтримки рідних і близьких людей. Тому відкладіть справи і проведіть цей час із найдорожчими для вас людьми. Приділіть їм увагу, вислухайте, підтримайте, скажіть, як ви потребуєте їхньої присутності. Адже наше життя тримається саме на улюблених і рідних людях. Докладіть зусиль, щоб їх не втратити. Третя карта – справедливість. Про що говорить карта? Сьогодні можуть виникнути бюрократичні питання, будьте уважні до документів. Якщо вирішується будь-який конфлікт, приймаються будь-які рішення, уважно та ретельно прорахуйте всі наслідки ваших дій. Перегляньте умови договору, не пропускайте дрібниць. Навіть якщо закон на вашому боці, не факт, що ви зможете це довести. Стежте за здоров'ям. На сьогоднішній день можна планувати медичні процедури. Будьте обережні, побоюйтеся травм. Можна проводити різноманітні лікувальні процедури. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.